Друзі, усім привіт! Ви на каналі Вадим Шадов, і сьогодні я у місті Львів. Це відео буде про заклади Львову, тому не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. І перша локація, яку я хочу відвідати, це Львівська реберня, тому відправляємось прямо туди. Друзі, добралися ми до реберні. Людей не дуже багато, давно я тут не був, десь, напевно, останній раз років п'ять назад. І зараз буду замовляти страву і покажу вам, як тут всередині. Концепція цього закладу така, що тут все їдять руками і немає жодних столових приборів. Принесли ось таку порцію ребер, тому давайте будемо пробувати. М-м-м. Ребра тут дуже смачні, з якимось солодким соусом. Бомба. І під бокальчик холодного. А ще дуже прикольно, що можна зробити отак. Друзі, також окрім м'яса, тут готують у цьому закладі ось таке авокадо з хумусом. Це перець чилі і подається з лимоном. Солянувате, на грилі зроблене. Чесно сказати, нічого такого. Мені не дуже подобається, реально. Ребра краще. І так, вийшов я з реберні, хочу з вами поділитися враженнями. Коротше, мені не дуже сподобалось, поясню чому. Авокадо не смачне, воно тверде було, взагалі його майже не з'їли. Потім м'ясо, цей антрикот, коштує воно досить багато, а насправді, ну, саме звичайне м'ясо, воно навіть було трохи недосолене і якось, якась така странна прожарка, вроді би як медіум, але, але навіть не до медіум. Вот. І воно таке досить жорсткувате і є малесенькі жилки. Єдине, що сподобалося, це ребра. Дійсно смачні, солодкий такий соус, все таке жарене, прям смачно. От такі, такі от в мене враження. І відправляємось в наступний заклад. Наступний заклад, який вирішили відвідати, це Вуйко Сем. Будемо пробувати маковий ром під назвою Опіум. Тут при вході ось такий от коврик. І давайте зайдемо всередину, подивимось, що у них є. Ну що, давайте будемо пробувати. Щось Таке дійсно є смак куті, якогось згущеного молока, типу Бейліса. Ну, таке щось прикольне, ну так на раз попробувати. Ну, якщо будете у Львові, обов'язково зайдіть, попробуйте. В принципі, прикольно, напевно, дівчатам сподобається. І так, випили ми по наливці. Наливка така непогана, але мені чого не сподобалось, бо я не люблю солодкого. А дівчатам от зайшла, вона дуже схожа на Бейліс, але є такий присмак маку. Трохи навіть схожа на кутю. Ну, таке, коротше, нормально. Якщо вам дуже цікаво, яке воно, то обов'язково заходьте, а усі локації я залишу в описі під цим відео. Локація номер три – бар Мушля. Будемо їсти устриці. Ідемо, то будемо вибирати. Ось така атмосферка всередині. І тут при вході стоїть ось такий акваріум, це устриці. Дивіться, які лобстери здорові. Ще якісь устриці. І тут також лобстери. Не знаю, чи видно, може ось так буде видно. Блін, оце тема, звісно, але дорого. Принесли моє замовлення. Замовив я устриці. Якщо чесно, я дуже їх полюбляю, особливо в мушлі. Напишіть, до речі, в коментарях, хто також любить. Поливаємо лимончиком. Тепер тут легесенько відковернемо. Оп. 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 І випиваємо. М-м. Блін, ну тут вони самі смачні. Реально. Такий прям свіжак-свіжак. Мені дуже подобається. Ми з'їли по устриці. Устриці дуже смачні були, я їх просто дуже обожнюю. І зараз хочемо піднятися ось сюди на ратушу. Не знаю, чи зараз пускають, чи ні. Я взагалі там ніколи не був, бо я не знав навіть, що, що туди можна піднятися. Зараз ми все побачимо. Для мене це буде вперше, хоч я у Львові десь, не знаю, раз там шостий, сьомий. Но я побачив чисто случайно відео в одної дівчини, що вона туди піднімалася. Ну, зараз спробуємо і ми. Так, коротше, на ратушу ми не попали, бо вона не працює зараз, на жаль. Вже скільки разів у Львові, але ніяк я не можу попасти на неї. Ну нічого, буде повід приїхати ще раз. Так, і зараз я хочу піти ось в той заклад, називається КІЛІШКОВА, там бомбезні налівки. Мені там дуже подобається і там дуже круті ціни. Того разу я там був, покажу вам цього разу ще раз. Ой, атмосферка тут, звісно, дуже крута. І так, заходимо всередину закладу КІЛІШКОВА. Ось так це все виглядає.
І менюшечки. Покажу вам так швиденько. Так, а мені саме більше подобається, де це воно є, за сто дев'ятнадцять гривень ось ці от крафтові. І також є що поїсти, але чесно, ми так в реберні наїлися, що вже нічого не хочеться. Ось таких чотири рюмашки у нас. Давайте пробувати. Оце от прикольна штука, я її саме більше люблю. Ой, кисленьке, це якась щось журавлина, щось таке. І це типа з вишні, типу вишнівки, але вона не така алкогольна, як вишнівка, бо вишнівка мені щось занадто багато спирту. О, а це якась смородинка, до речі, саме, мабуть, прикольніше. Але дуже солодка. Зараз допиваємо наливки і йдемо в ресторан-музей «Правда». Попили ми трохи тих наливок, я вам скажу, вони так легесенько торкнули. Ми далі хотіли йти в «Правду» пиво пити, але вирішили щось сходити пообідати. І прийшли в заклад під назвою «Ресторація Бачевських». Я вже був в цьому закладі, мені тут дуже сподобалося, але хочу спробувати журик по-львівський, той, який пробував Міша Кацурін в своїх випусках. Дуже мені захотілося його також спробувати, бо там виглядало все дуже смачно. А вже після Бачевських підемо в ресторацію, чи як вона називається? Коротше, в «Правду» підемо. І так, друзі, заходимо ми в ресторацію Бачевських, знаходиться навпроти «Правди» одразу. Заходимо, грубо кажучи, в сам заклад. Ось так це все гарно виглядає. І зараз будемо замовляти свою страву. Принесли мені журик. Давайте будемо пробувати. М-м, це дуже смачно. Якийсь такий вершковий смак. Тут є картопля, ковбаса, шкварки, яйце. Чимось схожий на солянку, але дуже вершковий смак. Ну, реально це класно. Я перший раз пробую, мені дуже подобається журик. І також додали ще до страви якась така картопля, хлібчик, а це якийсь ніби як пиріг. Давайте одразу також спробуємо. Так ніби цибулевий пиріг такий. Тут кухня дійсно смачна. Ми вже пообідали в ресторації Бачевських. Чесно, той журик дуже смачний. Я вже в цьому закладі другий раз, і другий раз все, що замовляю, все дуже смачно. І подача в них взагалі шикарна. Це все так гарно. Прямо ж хочеться дістати телефон і це все на відео зняти.
Е, вот. І плани міняються знов. Мали йти в правду, але компанія мене не підтримала. Каже, давайте додому. Бо ми вже заморилися з дороги. Давайте буквально годинку вдома побудемо і підемо далі по закладах. Але єдине, що зараз потрібно зайти в львівську майстерню шоколаду, взяти додому шоколаду дітям. От, тому направляємось туди. І так, зайшли ми всередину. Так бистренько вам пройдусь, бо дуже багато людей сьогодні.
Білий шоколад і полуничне пюре. Хіба манго вибрати, малину або ці два банани?
Ось такі всякі смаколики.
П'ять золотих яєць.
І також є всякі фігурки, зроблені з шоколаду. Ось такі от, наприклад. Коротше, куча-куча всякої всячини. Побули ми трошки вдома, вибралися знову в місто. Буквально годинку перекімарили, єлі заставили себе вийти. Але так як ми приїхали на одну добу, то мусимо сьогодні максимально обійти чим більше закладів. І е, це, йдемо зараз на хімічний дослід. Це з пробірок пити всякі настоянки. Прийшли ми на ці наливки на хімічний дослід в заклад «Гасова лямпа», тому давайте заходити. Замовили ми е, хімічний дослід, тут двадцять пробірок. Всі зразу пробувати не буду, бо кажуть, що вони дуже такі прям ядрені. Але спробую там перших три. Це якась така коричнева. М. Якась з, з кофійком. Прикольно. Ага, дякую. Дякую. Ой, кислюще таке. Прикольно, мені подобається ця сама подача, воно так все атмосферно, так по-львовському. Так, пробую ще третю і хватить, потрошки. А це якась, ніби як з калиною якоюсь, щось таке. Коротше, буду пробувати до кінця і свої враження вже скажу в кінці. А також я тут замовив ось такі от ще сирні трубочки. І хочу сказати, що тут дуже адекватні ціни. От, так що будемо їсти і пити. Так, давайте спробуємо цю трубочку сирну. Так вона обжарена, гаряченька, соус.
Але воно майже такими штуками, скільки лабіринтів.
Ммм. От цей смак Львову, таке всяке жирне, масне, але дуже смачне при цьому всьому. Ці трубочки дуже смачні. Тут кухня з адекватними цінами, можна багато всього попробувати. Але багато часу немає, хочеться якомога більше закладів сьогодні обійти. Тому будемо їсти, допивати і будемо рухатись далі. Вийшли ми вже з газової лямпи, спробували цей досвід. Там не дуже було класне освітлення, тому зараз вам скажу свої враження. Нам сподобалось, дуже смачна в них кухня, дуже класні ціни. Оці от трубочки коштували сто сорок гривень. Ми тупо взяли на чотирьох людей, всім вийшло по трубочці, там п'ять трубочок всього було. І ще по кусочку під цей сет цих от напоїв було взагалі класно. Так, зайшли ми в Правду, ось так виглядає перший поверх. І будемо підніматися на другий поверх. І так, це у нас другий поверх, такі балкончики. І є ще третій поверх, тому піднімаємося ще вище. І приблизно так само виглядає третій поверх цього закладу, але, на жаль, біля вікна все зайнято, тому будемо підні-, е, спускатися на другий поверх. Але прикольненько, прикольненько. Всякі плакатики почитати. Зараз подивимось менюшку, щось собі виберемо і будемо ще сидіти пити пивко. Якісь заклади Львова у мене, як завжди, якийсь алкотреш виходить. Ну, це Львів, нічого не поробиш. Хочеться спробувати все. Замовив я келих ось такого пива. Давайте будемо пробувати. Ну, мені реально не подобається це пиво. І я знайшов тільки що в меню, коли я там був п'ять років назад тому в Львові, ми брали відро різних крафтових пив. Вони взагалі ніяке не було несмачне. Це я попросив найменше, щоб було гіркоти, але воно дійсно таке найменше гіркоти, але все одно має якісь такі е, легенькі нотки гірчинки. Ну, таке собі, чесно, мені щось не заходить, не знаю. Людей багато, кожному своє. Випили, коротше, по бокалу пива. Ну, як я і казав, мені не подобається, але людей багато. Тут таке, комусь подобається, комусь не подобається, кожному своє. Тому йдемо шукати наступний заклад, який ми хочемо відвідати. Не знаємо ще який, просто гуляємо по місту, який нам приглянеться, в такий і зайдемо. Але думаю, що за сьогодні хоча б два заклади і буде якраз класно. І завтра зранку вже підемо в львівську копальню кави, якщо встигнемо. Недалеко ось від Правди знаходиться ще ресторан тридцять шість по. Називається, ми його випадково побачили. Дивіться, тут найвищий акваріум в Україні, золота кавова машина, власна пивоварня. Ось такий заклад, ось так він виглядає з фасаду. Ми, напевно, тут сидіти не будемо, бо подивились в інтернеті, тут ціни, ну, досить такі високі, ми хочемо ще в Криївку попасти на вечерю, якщо там, звичайно, буде місце. Ну, давайте заходити. Поверх другий. Рибок в акваріумі немає чомусь. А, вон є внизу. Не знаю, чи вам видно.
От, ну я думав, що тут багато рибок. Але акваріум такий гарненький, єдине, якась вода не дуже прозора. Ну, прикольний заклад, він такий моднявий. Десь, напевно, на рівні Бачевського. От, так що давайте піднімемось ще на третій поверх. Так, подивимось, тут взагалі шість поверхів. Давайте подивимось всі. Так, виходимо з ліфту на третій поверх. Ось така тут обстановочка. І ось так виглядає зал. О, дивіться, піаніно само грає. Але вхід тут не знаю де. От, ну тут вже ось така от атмосферка. Акваріума нема, але є ось таке піаніно, яке самостійно грає. Будемо підніматися сходами на четвертий поверх. Блін, ну що я можу сказати? Гарненько. Тут прям як теплиця ніби. Ой, дуже гарно. Але давайте підніматися ще вище. П'ятий поверх — це у нас тераса. Тут така зона, де можна, напевно, курити кальяни. Така скляна підлога. Блін, ну заклад топовий, звісно. Дивіться, як все виглядає. Так, і на самий верх. Слухайте, тут можна і на ратушу не йти. Тут вже вигляд такий. А ось і сама ратуша. Ой, ну що я скажу, обстановочка кайфова. Ой, красота. Блін, заклад крутий. Напевно, треба взяти меню подивитися. Може, ми все ж таки щось тут і замовимо. І так, друзі, ви самі побачили, який це гарний заклад. Він нам дуже сподобався. Тут є шість поверхів, всі тематичні, там акваріум, там зелень, там фортепіано. І ми вирішили залишитись на шостому поверсі. Це самий верхній поверх. Ось таким виглядом. Чисто покуримо кальян і будемо рухатись далі. Ну, вигляд бомбезний. Прям стоїш і насолоджуєшся Львовом.
Давай.
І так, принесли кальян, давайте будемо пробувати. Такий легесенький взагалі, відчувається тільки трошки карамелі. Ну, прикольний.
Прикольно, може бути. Вартість такого кальяну п'ятсот п'ятдесят гривень. Але саме прикольне те, з яким виглядом ми сидимо на весь Львів. Взагалі заклад нам сподобався, він такий гарненький, і сюди обов'язково зайдіть. Ну що ж, вийшли ми з закладу тридцять шість по, випили апірольчик, покурили кальяшу. Заклад сподобався, дуже гарний. От, і, напевно, буде фінальна на сьогодні локація, це Криївка. Підемо зараз подивимося, чи там є місця. Якщо немає, то підемо в газову лямпу. І так, познімаю я вам трошки атмосферки львівської Криївки. Дивіться, як все виглядає. Ну, отака атмосфера. Давайте я пройдусь. Що буде видно, то буде видно. Тут така кухня відкрита. Ось так все виглядає. Ось так от. Все, будемо йти за стіл. Принесли нам ось такі наливочки. Ми взяли великий сет, грінки. Ось такий оселедець нам подали і якусь намазку. Ну, будемо пробувати тепер наливки. Дивіться, ось таку нам тарілку принесли. Тут є картопля, пів метра ковбаси, стейк. Чекайте, я трошки так посуну все. О, ось таке м'ясо, деруни, холодець, сало і свіжі овочі. І під такий сет наливок зараз будемо смакувати. Ну що ж, давайте будемо пробувати під таку наливочку. Ой, наливочка хороша. Давайте з холодцем. М-м-м. Смакота. Давайте ще візьмемо ось такого смальця. Воно є гріночка. Дуже смачно. Далі будемо пробувати ось такі дерунчики зі сметаною. Гаряче. Прям, прям такі, як мають бути. І таку червоненьку. Хо-хо-хо. А вона така крепкенька. Візьмемо ще цибульки. І зараз спробуємо ще м'ясо. Так, пробуємо ще м'ясо.
М. М'ясо таке м'ягусеньке, жується. Набагато краще, ніж в реберні. І також є в цій дошці ще ось така ковбаса, пів метра. М, така соковита. Блін, тут, тут дуже смачно. Тут прикольно, що всякі шоу, всякі приколи є такі в закладі, і дійсно смачна кухня, і наливки хороші. Все, будемо довечерювати. Друзі, усім добрий ранок. Ну що ж, ми прокинулись і зараз направляємось у львівську копальню кави. Вчора в нас був дуже насичений день, ми обійшли дванадцять закладів. Фінальним закладом була Криївка. Нам в Криївці, в принципі, все сподобалось, такі прикольні там шоу. Не знаю, що я там не знімав, ну, що зміг, то не знімав. От. І сьогодні нам вже потрібно їхати додому. Але я би ще дуже хотів попасти в гільдію м'яса та справедливості, але не знаю, чи встигну. Не дуже хочеться їхати додому, але надію, що вам це відео сподобається, ви підтримаєте мої відео лайками та коментарем, і можна буде приїхати знову познімати заклади. От, але зараз давайте будемо пити каву. Так, заклад всередині виглядає ось так. Тут мелиться кава, але ще, напевно, дуже рано. Ось така золота машина. Кофемолка. Також тут є ось такий підвальчик, де роблять запаяну каву, але там ніфіга не видно. І я навіть не знав, тут є тераса. Дивіться, як вона виглядає. А тут теж прикольненько, я тут ніколи не був, навіть не знав, що вона тут є. Але будемо повертатись назад до закладу. І, до речі, якщо ви хочете тут сидіти, тут окрема каса, тобто там не можна замовити. Ну що ж, принесли мені ось таку каву. Це кава з ромом і зверху з вершками. Це реально найдобріша кава, яку я пробував у Львові. Я її того разу замовляв. Вона прям дуже смачна. Обов'язково попробуйте. Тут такі гарячі нотки алкоголю йдуть, але такі зовсім трошечки. Бо тут є ром. І зверху холодні вершки, і ви такий гарячий напій п'єте і холодними вершками запиваєте. Ну це дуже класно. А смакота. Ми попили кави, зараз йдемо виселятися з нашої квартири. Вона тут знаходиться прямо в центрі. І будемо ще їхати в гільдію м'яса та справедливості. Вирішили пообідати перед дорогою. І будемо вже їхати додому. Тому зустрінемось з вами вже в самій гільдії. Ось так цей заклад виглядає зсередини. Дивіться, як прикольно.
Ох, та ти що, а запах який? Бомба. Ми вирішили переміститися на літню терасу, бо там так музика рубає, що я вам нічого не познімаю. От, тому зараз вибираємо столик. Ми вже замовили собі м'ясо, взяли справедливість, якусь тарілку таку велику на трьох. Зараз будемо куштувати. Принесли ось таку тарілку, називається вона «Справедливість», це на трьох. Тут є бекон, шашлик з свинини, я так розумію, яловичини, курятина і ось така маринована цибуля, і є трошки овочів на грилі. Ну, давайте пробувати будемо. Давайте почнемо з свиного. М-м-м. Це бомбезний шашлик. Він соковитий, промаринований класно. Напевно, найкраще м'ясо зі всього, якого ми їли по всіх закладах, коли ходили у Львові. Це реально саме круте м'ясо. Що так, з соусом. Ой. М-м. Треба ще цибульки. Кайф. Я вже спробував усі страви, які були на цій тарілці. Хочу вам сказати, що це реально достойне м'ясо. Сюди варто прийти обов'язково, бо м'ясо прям дуже смачне. Вони класно приготували і свинину, і курка така вона, знаєте, не суха, а прям соковита. З цим соусом прям прикольно. Обов'язково сюди приходьте і беріть м'ясо. Називається ця тарілка «Справедливість». Тому це так, чисто від мене рекомендація вам. Ось таке у мене вийшло відео зі Львову. Я вам усім дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. І всім пока.